Про ментальне здоров'я з підлітками. Тренінг для школярів, студентів коледжів, інститутів зовсім незабаром буде впроваджуватись у Хмельницькій громаді.
Перший етап – це знайомство і формування довіри в певний спосіб такої інтерактивної взаємодії і технік взаємодії. Другий етап – це буде знайомство з психічним здоров'ям, з нормою і патологією, але це теж за допомогою технік, які допоможуть бути включеним самій молоді. І третій етап – це історія людини, яка прийде, з нами будуть ходити люди, які пережили якусь психічну кризу.
Така ідея виникла після поїздки делегації психологів у Словаччину. Там фахівці відвідали карнавал для людей з психічними розладами та переконались, саме можливість бути як всі допомагає таким людям.
Насправді ми були вражені, вражені тим навчанням, вражені тим підходом, вражені тим, як дуже просто можна пояснити людям, пояснити в першу чергу дітям, що таке людина, яка переживає кризу, що вона відчуває, що з нею відбувається.
Схожий проект з терапевтичними заходами, націлений на ментальне здоров'я та подолання вад для дітей сіл, вже впроваджує Центр стратегічних ініціатив.
Наразі ми виконуємо такий проєкт, в якому сім проєктів терапевтичних заходів в сільських громадах підтримали, де для сільських дітей проводяться різні цікаві заходи для того, щоб було наповнено змістом їх дозвілля, щоб проводити цікаві з ними ну, заходи розвиваючі, творчі, які би носили такий заспокійливий ефект для них, для їх родин.
Та співпраця словацьких та хмельницьких фахівців не закінчилась. Вже в травні представники Словаччини разом із представниками інших країн прибудуть у Хмельницький, аби перейняти наш досвід у подоланні вад ментального здоров'я.
Приїдуть до нас в Хмельницький, де ми будемо ділитися нашими напрацюваннями в напрямку інтеграції і внутрішньопереміщених, і військових, родин військовослужбовців, родин полонених, людей, які пережили тортури, в напрямку їхньої інтеграції, соціалізації, і покажемо нашу українську частину нашої української історії, культури. Це буде такий свого роду фестиваль.
Люди, які переживають скрутні часи та мають психічні розлади, не повинні бути соціально ізольовані. І саме підтримка та допомога фахівців – це те, що дійсно потрібно. Як наголошують фахівці, просити про таку допомогу зовсім не соромно, а необхідно.